Всім привіт, привіт, привіт. Це Валера мій. Ну, ну, як ви думаєте, куди ми чалапаємо?
Привіт.
Угадайте з трьох раз. <laughs> Ви де? А ми на морі.
Я тебе веду.
Прийшов Валера, не встиг переступити поріг. Пошли купатися.
Ну, ти ж кажеш, на город не, не пустю, то куди ти йдеш?
Ні, куди ж на город спека така, ти що?
Тоді, значить,
Воно того не стоїть. Так що, ви де, я быстренько собралась, собралась і собрала їди. Валера каже, ми що, на два дня йдемо?
привіт, молодежь.
Привіт, привіт, молодежь. На море!
На море.
Да.
А вам чого плохо?
<laughs> Понятно. Так що йдемо на море ми. О. А ми хочемо піти. Зараз я вам покажу. Зараз ми пройдемо. Воно купаюся. Воно. Оце, оце ми підемо е, туди.
А ось тут.
А оце ж тут ота дівчинка сиділа. Ой, бо туди ще треба йти. А нам тут якраз із Валерою буде хорошо. Тихо, спокійно. Я все одно далі, чим по пупа не залазю.
Так якраз тобі хватить.
А?
Якраз тобі й хватить.
Ото мені якраз і хватить. Отут камишички.
Та воно і, і, і холодок, і все.
Ото мені там у холодочку. О, ось швигалки які.
Бачиш, і недалеко опустилися.
Ну, а я сиділа, ото колись приходила, отам трошки далі, отам ого. То там муляка.
А якщо боїшся ножки, то треба шльопки такі одягати ось мої, і підеш у шльопках.
Ну, хорошо, зараз попробуємо, зараз подивимося.
О, качалочки які високі, да?
Оце ось ось спец уже, бачите, два рази на ставку в цьому році побував.
Так, приказай природу. Ось сюди ми любуємося природою красоті. Там дітвора купається, да.
Так. Там дітвора десь далеко купається, а ми тут собі потихенечку. Можна було б.
А, а пчолка прилетіла.
А,
Обычно так сразу не залізеш, пока привикнеш. Контраст раз. Іду і я в воду.
о, благодать. Благо. Я не пам'ятаю, щоб оце така гаряча вода була.
О, це такий вид отсюда з води. Там дітлашня бовтається. Берег там воно. Дерево у нас застряло.
Три-чотири пригають. А оце айсберг пропливає.
<laughs> Тут я.
Ти що тут робиш?
Живу.
Живеш? Я й бачу, що ти живеш. Оце навкруги так. О. А нам тут оце на гору цю підняться і по вуличці вже й дома. Сюди ближче набагато.
Так, все, покупалися ми. Ох, і наплавалися. Оце сьогодні Валера вже поняв мене, що я йому казала, що в одному місці верба виросте.
Ну, виходить, наоборот, як приходиш, за, ну там простелив там на сонечко одіяльце, пішов, окунувся, виліз і тут. А тут наоборот, время те, що <laughs> у воді сидиш, вийшов на одіяло, постояв і обратно в воду.
І без кінця. І сидів би в воді, і не треба і вилазити нікуди.
І без конца.
От так.
Да.
Ну,
Я время як на загар, то все вийшло, тому що в воді сидиш.
нічого, зато клас, класно, да? Хорошо?
А вода, я вам скажу, о,
Ну, кип'яток. От я туди ходила, там парне молоко, я казала, а тут сьогодні кип'яток вода.
кипяток. Да, да. І дело в том, що сидиш у воді, там як, да, сразу окуну, я окунувся, вроді би ж тепло, а потім як довго знаходишся, починаєш замерзати.
Як у ванні.
А тут сидиш і ощущение, да, ощущение приятное.
І не замерзаєш. Як у ванні, наче ванну налили. Так що то так. Вон там молодята теж купаються, сидять у воді, як і ми з Валерою. <laughs>
Ну, а це, а от там, де дітвора, то ми, ми хоч на п'ять минут виходили з води, а там ніхто, ніхто.
А ніхто з води не виходить.
Оце ми скільки, по, часа, по часа два тут були, да? Якщо, якщо не більше.
Та да, да, два часа десь, якщо не більше. Глянемо по цьому. По... Зараз ось відео доснімаємо та й глянемо. О, так що то так. Ну ти довольний?
Да, доволен. Час, ну, зараз ось ми на бугор і дома. Сюди набагато ближче.
Ну, хорошо, пошли. Тільки, як, наприклад, мені йти, то треба, щоб напарник був, бо само, сама я якось не це.
Да. Ну, то туди сорок хвилин іти, ти кажеш, да?
Да, да.
А сюди десять.
Ну, єсть.
Є різниця.
Отак.
Ну, тепер тільки підйом важкий.
Ну, це все на... Буде дивитися уважно відео, той побачить, напише, хто знає. О, так. Так, ну оце одна, один мінус, що оце. А диви, Валерій, як видно оцих. Е, ні.
Абрикоси? А,
Пташок, аїстів.
Лелек?
Лелек, да. Хто бачив колодязь давно? Все тут колодязь. І давно він тут стоїть. А це ж тут, мабуть, Валера, ще й хати були оце, да?
Ні, не, не, я не знаю.
Не було? Хтось мені наче розказував, що оце от у того хати були. І, а, і колодязь же ж оце, тут хати були.
Ну, воно видно, воно, бачиш, що там, де горіхи, там ще, ще щось є. Ну, тут по балочка, це ж бачиш, може садок був. Ну, це ж і, і дикі дерева, звісно, повиростали.
Ну, не знаю. Ну, говорили, я вже забула, хтось розказував, і так давно було, що іменно із-за цього колодязя, що от щось я була спитала, а мені сказали, що тут були.
Не знаю. Ну так, все брив, да.
Ага. Так що, о, тепер можна і абрикосок собрати. Десь стільки груш. До речі, отут груші дуже добрі, Валера.
Дичка оце.
Ні, а це не дичка. Я собирала тут колись додому. І, і дуже-дуже вони смачні. Літом ніде з голоду не пропадеш. Там воно яблучка, тут абрикоски, тут грушка. Ніде не пропадеш. Скрізь їда під ногами. Умій тільки її бачить. Да?
Да. До речі, солодка.
Солодка?
Угу.
Понятно.
А ця? Це то довгенька, це кругленька.
Ну, пробуй, кажи.
Тоже все сладке.
Понятно. Всього в цьому році, слава Богу. А ось, дивіться, стільки м'яти. Ой, бачите, все, що хочеш, є. Все, що хочеш, нам природа дає. О, я ж кажу, умійте тільки бачити. Фух, вителепали ми з Валерою. От така красота у нас. Ми вам уже показували, ви бачили. О. І дякуємо всім, хто був з нами, хто дивився відео, писав коментарі. А ми з Валеріком будемо йти додому. Всім миру, добра і спокою.
А там Діма може дивиться, помниш, Діма, а там далі копанка.
Та я думаю, що Діма буде дивитися.
А він знає ці місцевості.
Да. Ну, я Дімі обіцяла, що на копанки піду зніму, сходимо.
Сходим, сходим.
На вихідних ми сходимо з Валерою <clears throat> і знімемо тобі. Може, зайдемо ще й на вулицю, на Дімину. Да? Зайдемо по, по цей. Так, а там воно такі бусята, четверо. О, стоять. Бусята, кажу, бусята. Все, мої хороші, пока-пока усім.
Ну, як завжди, доброго вечора. І як завжди, я прийшов з роботи, а Оля не, не перестає мене дивувати. Ну, це мені дуже подобається, то що закінчився городній контент і почався контент кулінарний. Цей контент мені більше подобається. <laughs> Ну, сьогодні Оля приготувала ось такі грибочки з капусткою. Ти що, тушила капусткою так?
Валера, та яка капуста? То ж цибулька з часничком.
Да?
Да.
А я думав, капуста, вибачте, я ж без окулярів. Ставив. І ще отакий салатик. Ну це хоч салатик, я правильно кажу?
Та правильно, оце точно салат.
Ну, вгадав.
Вгадав, так.
Всіх запрошую до нас.
А я запрошую усіх не тільки посмакувати, а й подивитися, як я готовлю.